Президентка Європарламенту Роберта Мецола закликала партнерів України передати Збройним силам України танки «Леопард».
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
Вона позитивно оцінила рішення Німеччини та Сполучених Штатів передати Збройним силам України Б М П «Мардер» та «Бредлі» і зазначила, що це боляче вдарило по кремлівському недомірку, який з нетерпінням чекає, що Європа, мовляв, відвернеться від України. Цього не можна допускати. Важливо, щоб Європа продовжувала підтримувати українців у політичному, гуманітарному і особливо у військовому плані. Але також важливо, щоб Європа зміцнила власні сили та стала справжнім оборонним союзом, заявила Мецола.
Зараз з нами на зв'язку Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ко». Пане Мирославе, вітаю. Слава Україні!
Вітаю, вітаю всім. Героям слава.
Ми, ми вже згадували з паном Олександром сьогодні Вадима Скібіцького, представника Головного управління розвідки Міноборони. І він в інтерв'ю газеті «Корр'єре делла Сера» заявив також про те, що українські збройні сили зроблять все можливе, аби завершити війну з Росією в поточному році. Головна мета – це вихід до кордонів нашої країни в дев'яносто першому році. Ну, але він каже, що це залежить і від того, як розвиватимуться економічні справи в самій Росії. Як ви оцінюєте ось на двадцять третій рік, наскільки е, все-таки вдасться е, закінчити те, те, що треба закінчити?
Ну, дивіться, а для мене просто тоді постає питання, а що означає закінчити? Ну, закінчити можна зараз прямо, підписати мирні угоди з Росією, капітал визнати, від, відмовитись від Є С і НАТО, і війна закінчиться. Це ж дуже просто робиться, і Путін про це неодноразово казав. Але це е, тоді питання, чи залишиться Україна взагалі е, самостійною, незалежною державою і, і всі інші подальші питання. Розумієте? Відповідно, поки Росія, Україна, перепрошую, не відмовиться від свого суверенітету, не відмовиться від незалежності, не відмовиться від євроінтеграції і майбутнього членства в НАТО, Російська Федерація при тому режимі, який зараз є, ніколи не відмовиться від атаки на Україну. І навіть якщо закінчиться там чергова фаза гаряча війни, це буде так само, як було в Чечні, коли була перша, друга чеченська кампанія, або в Грузії, коли спочатку захопили Абхазію, потім Осетію, або з інші конфлікти. І Росія їх не припиняє і постійно несе загрозу ось цим країнам, як там, умовно кажучи, Грузія е- і всі, всім довкола, зокрема Україна. Тобто, поки існує російський режим в тому вигляді, в якому він є, навіть не путінський, поки є ось велетенська держава з імперськими амбіціями, в якій відбувся симбіоз мафії спецслужб, вони завжди будуть нести загрозу українській незалежності. І навіть якщо б зараз у, у Збройні Сили України вийшли б на кордони, умовно кажучи, дев'яносто другого року, чому я кажу дев'яносто другого, тому що в дев'яносто першому у нас е, був судовий процес з Румунією, і ми е, програли їм невелику частину наших територій. От, е, так от, навіть якщо ми вийдемо на кордони, е, умовно кажучи, тринадцятого, там, е, дванадцятого року, так, е, заберемо Крим, то Росія в нинішньому стані, вона завжди буде для нас загрозою. Я вважаю, що е, перемога у цій війні і запорука того, що наші діти не будуть воювати в майбутньому з Російською Федерацією, є саме нищення Російської Федерації як і розвали як країни імперії на багато різних національних, менших національних держав, от, або автономних держав, її демілітаризація, позбавлення її статусу ядерної країни. Тоді ми можемо говорити, що Україна убезпечена. Тобто, відповідно, я думаю, що колись, я сподіваюся, ця війна перенесеться на територію Російської Федерації, аж поки не буде е, закінчено з цим фактично е, фаши-, нацистським, фашистським, називайте його як завгодно, е, режимом, диктатурою. Поки Росія диктаторська країна, в Україні не буде спокою, війна буде продовжуватися в тому чи іншому вигляді.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов в інтерв'ю українським засобам масової інформації заявив про те, що нам зараз Російська Федерація фактично пропонує такий собі корейський варіант так званої тридцять восьмої паралелі, що вони будуть вигадувати все, що завгодно. Мова йде про ось такий корейський сценарій поділу території України. Ну, звичайно, Україна на такі умови вона не погодиться, але це просуває зараз заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак. Він виходить, ходить на зустрічі з полі-, з політиками минулих часів у Європі, подає ці меседжі через них, щоб, щоб були готові на багато поступок. Ну, такий собі умовно статус-кво для того, щоб якимось чином легалізувати ту, ту частину території України, яка зараз захоплена ворогом. Як ви вважаєте, ось все-таки європейський політикум, він чи залишиться, скажімо так, на стороні України в цьому випадку?
Я думаю, що залишиться з багатьох причин. Розумієте, ми бачимо, що в конфлікті Північної та Південної, між Північною і Південною Кореями Сполучені Штати Америки підтримали Південну Корею, і в результаті тих реформ, які там відбулися, міжнародній підтримці, Південна Корея стала високотехнологічною, розвинутою, сучасною державою, демократичною. От. Я не думаю, що розділити Україну по такому сценарію, можливо, такі сценарії розглядаються, я впевнений, що розглядаються різні сценарії, різні сценарії, але ми трохи в іншій ситуації. По-перше, Північну Корею підтримує Китай. І Північна Корея залежить економічно від Китаю. І е, те, що от вони там жевріють і е, мають змогу хоч якось прогодувати своє бідне населення, це все завдяки Китаю. А що може запропонувати окупованим територіям Росія, яка зараз сама страждає від санкцій, ми вбачаємо е, її економічний занепад, ми це бачимо кожен день, відбуваються сводки. Так, ще далеко до того стану, коли вони будуть їсти підножний корм, але ми бачимо, що виробництво скорочується, підприємства тікають, міжнародні підприємства. Росія не може провести імпортозаміщення, у них е, дуже сильно впав споживчий е, спрос. Ну, тобто у них економічні проблеми. І я розумію, що в майбутньому ці економічні проблеми будуть е, е, по принципі, піти на такий варіант заморожування конфлікту, а Україна тут зацікавлена в цьому, скажіть мені. Тому що зараз е, ми все більше і більше отримуємо з боку західних держав зброї. Наша армія стає, і це всі відмічають, сильнішою, більш навченою. От, е, ми тиснемо там, де можемо, відтисняємо росіян, відбираємо фактично кожного дня по метру свою землю. І тому зараз в цій ситуації, в таких перемовинах і в такому заморожуванні конфлікту найбільше зацікавлена саме Російська Федерація.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.